Доброго ранку, малята! Вітаю вас з прийдешніми святами. Хочу, щоб всі ваші бажання здійснилися та в ваших родинах панували мир та злагода. Отже, я вже знаю, що ви дуже полюбляєте зиму. А давайте згадаємо, які ж свята ми святкуємо взимку. Так, вірно, це День Святого Миколая, Новий рік, Святвечір, Різдво та Водохреща. Деякі свята вже пройшли, і я гадаю, що ви отримали дуже багато подарунків, бо ви великі розумнички, багато чого знаєте та вмієте. А сьогодні в нас шосте січня, і це означає, що на нас чекає святвечір. Святвечір – одне з найважливіших свят року. Його святкують всі українці. Хочете більше дізнатись про це свято? Тоді слухайте. Святвечір – це сімейне свято, сповнене родинних традицій. Головна традиція цього свята – це сімейна вечеря. Для неї обов'язково готують дванадцять страв. Господиня варить узвар, готує горох або квасолю, смажить рибу, тушкує капусту, ліпить будь-які вареники, варить холодець, готує картоплю, робить голубці, готує страви з грибів, варить гречану кашу з молоком, пече коржі з маком. А головна страва цієї вечері – це кутя. Її роблять з пшениці та спеціального сиропу, в який входить мед. А інші члени родини ретельно прибирають в домівці. Потім накривають столи, і вся родина збирається разом. А після вечері починаються всілякі забави. Дітки, молодь, а іноді і дорослі ходять колядувати. Колядників ласкаво запрошують господарі та дарують їм гостинці. Тож давайте і ми з вами запросимо і послухаємо колядників.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
колядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ну що ж, дітки, сподіваюсь, вам було цікаво на нашому занятті. Я вас дуже прошу, вивчіть будь-яку колядочку та мені заколядуйте. Я буду дуже чекати. До побачення!